Чомусь Вечеря Господня, воно традиційно, я так з дитинства згадую, воно було, як кажуть, святковим або в світі кажуть, парадним зібранням. Тобто щось величніше, ніж просто звичайне зібрання. І я не знаю чому, але мені чомусь на це зібрання постійно хочеться привітати церкву з таким, як Христос Воскрес, цим вітанням. Чомусь воно мені в очах преломляється, так як читаєш історію християнства, День перемоги. День перемоги Бога над дияволом, день перемоги Христа над гріхом. І тексти, які я буду читати, вони з цим пов'язані. 1 Коринтян, 15 розділ, з 1 по 4 вірш. «Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли, і в якій ви зміцнилися, якою і спасаєтеся, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірили». Ви знаєте, апостол, звертаючись до церкви, ця церква мала досить багато проблем, там було в них багато суперечок і інші прояви недобрі були, і він десь їх і осуджує, але якось ми вже на нашому зібранні звертали увагу, що він починає свою промову до них вітанням до церкви Божої. Тому що ті всі суперечки були від того, що кожен вважав себе належним до того, до тих, але то він каже, ви тільки від них і увірували, а церква належить Богу, тобто ви належите Богу. І тут він уже якби завершується оце перше післання, він каже, звіщаю вам, брати, Євангелію. Тобто він повторює, ви Божі, ви увірували колись, і я звіщаю вам знову цю добру звістку. Я вам хочу її повторити. І от оце служіння сьогодні – це нагадування про ту добру звістку, яку ми маємо в Слові Божому. Він каже, яку ви прийняли. Тобто це говориться до тих, хто вже став дитиною Божою, хто вручив себе в руки Божі, хто являвся членом церкви. І по факту він до них знову якби наголошує це. Якби згадайте, ви прийняли, і ви маєте, і я вам знову цю Євангелію нагадую, знову нагадую звістку. І просто він каже, ця Євангелія, вона непроста, а ви нею і спасаєтесь, вона производить у вас роботу. Ви отримали спасіння.
Але живучи в світі гріха, де вас оточують спокуси, переживання, але та Євангелія, ви нею продовжуєте спасатись. Вона далі продовжує над вами працювати. Він каже, в чому суть Євангелії? А з 3 по 5 вірш. Бо я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно з Писанням, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно з Писанням. Він нагадує суть Євангелії. Він помер і не просто помер. Багато людей того часу помирали, як і сьогодні. І ці смерті десь нам болючіші, десь тривожні, десь менш тривожні. Буває таке, що чиясь смерть для когось навіть радість, що ворог його загинув і так далі. Буває, по-всякому люди реагують на смерть. Але тут не проста смерть, а смерть за нас. І він каже, суть цієї Євангелії – Христос помер за нас. Він каже, я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші. Ви знаєте, я міркував, як це сформулювати, цікаво виходить. Христос жив, щоб померти, але помер Він для того, щоб воскреснути. Тобто Він на це йшов. Він жив, щоб померти, і помер, щоб воскреснути. І, виходить, помер за наші гріхи і воскрес, щоб проголосити тим, які увірували, виправдання, що вони в очах Божих праведники. Ви знаєте, коли ми дивимося у дзеркало, ми бачимо за собою недоліки. Коли ми дивимося в Слово Боже, воно часом осуджує так, так, так. Але Христос воскрес, щоб завдяки своїй смерті проголосити кожного, хто увірував в Нього, праведником, святим і праведником. Він воскрес, щоб проголосити, що ви діти Божі. Нам часом здається, ну як я можу такий бути? А Слово Боже говорить, що Він воскрес для цього виправдання. Він воскрес, щоб проголосити, я повторюю цю думку. Ви знаєте, дивлячись на ці знаки і розмірковуючи над цим служінням, получається, що Христос, спомин страждання або причастя – це служіння, яке нагадує про смерть і воскресіння того, хто переміг смерть. По суті справи, це нагадування перемоги, яка дана через Христа нам Богом. І це нагадування, це знову повторення цієї доброї звістки. Ви знаєте, чаще всього ми, підходячи до причастя і до цього служіння, ми розмірковуємо про свою готовність. І це добре, що ми розмірковуємо. Але з другої сторони, ми не можемо не усвідомлювати того, що наша вся готовність в жертві Ісуса Христа, в Його прощенні і в Його милості.
І нічого в нас доброго не було, немає. Але тільки прощення Христа і милість Христова, милість Божа через Христа на нас, який справедливий, який сказав, що за гріх смерть. І цю справедливість виконав Христос своєю смертю. По суті справи, Христос переможець, і в Його перемозі ми маємо право на участь у цьому служінні. Я прочитаю ще один текст цього розділу. Я прочитаю трошки більше, просто для нагадування загальної думки. І коли це нетлінне, це з 54-го вірша цього ж розділу, і коли це тлінне одягнеться в нетління, і це смертне одягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написано: смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало смерті гріх, а сила гріха закон. Часто читають: смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде, коли ми участвуємо в цій вечері. Коринтянам в 11 розділі часто читається цей вірш. І ми не раз про нього розмірковували. Але тут він каже, що це звіщання буде до тих пір, поки ми не зустрінемося з Господом, і коли смерть повністю буде поглинута перемогою Христовою. Далі 57-й вірш. Подяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, коли ця перемога буде реальною? Ви знаєте, вона реальна сьогодні. Через віру. Через віру. Нічого іншого не може бути. Ні. То, що ми повинні виправляти свої вчинки, можливо, працювати над характером. Якщо ми десь согрішили, ми повинні молитись до Господа, звертатись із каяттям. Можливо, перед кимось треба просити вибачення. Це все на своєму місці. Але ми своїм наближенням до Господа завдячуємо лише перемогою Христа. Тобто всі кроки з нашої сторони, то правильно і то нормально, коли ми щось предприймаємо і робимо, і читаємо Слово Боже, і сходимося на зібрання, і самі, і в серцях, і разом поклоняємося Богу. Це все на своєму місці. Але наш доступ до Бога тільки через перемогу Ісуса Христа. І апостол Павло звертає увагу: подяка Богові, який дав нам перемогу.
Ви знаєте, з одного боку, Бог через свій закон виніс нам присуд за гріх смерть, з другого боку, Він через Христа об'являє нас переможцями і своїми дітьми. Він дає цю перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. І як наслідок цього, як наслідок, дивіться, отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця наша не марна перед Господом. Я вже повторюю в якійсь мірі з другої сторони цю думку. Перед цим служінням ми розмірковуємо, що ми зробили або що ми не зробили. І це хорошо, що ми розмірковуємо, коли ми задумуємося. А з другої сторони, це <clears throat> служіння поощряє, <clears throat> вибачте, і нагадує нам пробувати в перемозі ті, які дав Христос. Щоб наступні дні ми, пробуваючи в цій перемозі, ми були твердими, міцними і непохитними, і збагачувались завжди в ділі Господньому. З одного боку, добре, коли ми перевіряємо, а з другого боку, дивлячись на цю перемогу Христа, дивлячись на те, що Бог дає, дивлячись на Христа, який проголошує нас праведниками, Він поощряє: віддавайте себе в жертву живу і благоугодну на добре служіння Богу. Він якби направляє: ви стали свої Богові, живіть для Бога. Ви стали дітьми Божими, живіть в Божій сім'ї. <clears throat> Мені ще раз хотілося б цей текст прочитати. Отож, брати мої любі. Ви знаєте, це слово «отож», воно якби підводить підсумок перемоги Христової. І дивлячись на перемогу Христа, Він каже: отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому. А що це таке діло Господнє? Що ви зробили одному з малих цих? А з другого боку, діло Господнє, пам'ятаєте, прийшли до Христа. І вони кажуть, що нам робити, щоб робити діла Божі? А він каже, віруйте в того, кого він послав. Тобто і віра, і практичні справи для тих, хто Божий. Збагачуйтесь завжди в ділі Господньому. І далі, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом. Отож, нехай згадування перемоги Христа через смерть і воскресіння зміцнить і підтримує нас в нашому житті та в нашому проживанні. Бог через віру наділяє нас перемогою Ісуса, і йому за це слава і честь, і поклоніння. Амінь. Будемо молитися.